Датою створення заводу, де було виготовлено перший ЗАЗ, прийнято вважати тисяча вісімсот шістдесят третій рік, коли Абрахам Якович Кооп, один із найуспішніших менонітських промисловців початку двадцятого століття, засновник заводів із виготовленням сільськогосподарської техніки, відкрив в колонії Шенвізе майстерні з виробництва соломорізок і залізних деталей до вітряних млинів. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році завод був націоналізований радянською владою та перейменований на Комунар. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році завод отримав назву Запорізький автомобільний завод. Після важливих років війни країна відновлюється. Люди прагнули простого, але важливого – затишку, дому та стабільності. Та разом із цим у них з'явилася нова мрія – мати сімейний автомобіль, доступний кожному. Тоді радянська влада вирішує створити машину, яка була б не лише компактною, а й справді народною. Так народжується ідея доступного автомобіля для кожної родини. Рішенням стає виробництво на заводі в Запоріжжі. Проект для нового автомобіля взяли за основу від італійської моделі Fiat шістсот, яка вже зарекомендувала себе як надійний і зручний міський автомобіль.